Без оголошення припинення вогню і без домовленостей закінчилася анонсована як історична і доленосна зустріч президентів Сполучених Штатів і Росії на Алясці. І зараз ми її розглянемо з усіх боків. Отже, спершу про те, що було на Алясці. Приймали Путіна помпезно із червоним хідником.
Так, спільну прес-конференцію розпочав не Трамп як господар саміту, а московський запрошенець. І це насправді нечуване порушення протоколу. Путін учергове розказав, що для завершення війни треба усунути її першоджерело, і висловив переконання в тому, що Київ на це погодиться. При цьому журналісти не змогли поставити кремлівському злочинцю жодного питання.
Власне, саміт пішов не за планом. Формат сам на сам поміняли на три на три. І замість анонсованих шести годин сторони спромоглися хіба на дві з половиною. Отже, про що встигли домовитися очільники Сполучених Штатів і Росії, Юрій Гула розкаже зараз.
Поки російські авіабомби і шахеди атакують Дніпропетровщину, Сумщину та Харківщину, американські військові на Алясці стелять червоний хідник для Путіна й Трампа. Зі своїх літаків президенти виходять майже одночасно. Американський президент аплодує. Путін першим подає руку, а Трамп тягне воєнного злочинця до себе. Пізніше ЗМІ по губах зможуть визначити перші слова американського президента. Той промовляє Путіну «нарешті». Потім перед численними об'єктивами камер тисне руку. Політики одразу потрапляють під шквал запитань. На злітній смузі журналісти намагаються дізнатись, чи припинить Путін вбивати мирних українців. Той робить гримаси і вдає, ніби не чує запитання через шум авіаційних двигунів. На місце перемовин американський президент і російський диктатор прибувають однією автівкою. У залі переговорів на тлі гасла саміту «Прагнення до миру» російського президента знову питають про вбивства цивільних українців. У відповідь ані слова, лише посмішки й кривляння. Мовчки покинувши залу, президенти йдуть до сусідньої кімнати розмовляти у форматі три на три. У найхолоднішому штаті Америки найспекотніші переговори року. Із російського боку Путін, його помічник Ушаков і міністр закордонних справ Лавров, із американського Трамп, його помічник Віткофф і держсекретар Рубіо. Усе за зачиненими дверима на військовій базі НАТО у розпал повномасштабної війни. На вулицях Анкориджа тим часом сотні місцевих жителів з плакатами і прапорами підтримують Україну.
Я б хотіла, щоб їх не було тут. Я вважаю, що це чудово, що вони говорять, але, на мою думку, запрошення диктатора та воєнного злочинця на американську землю – це трохи забагато.
Я сподіваюся, що президент Трамп, розмовляючи з президентом Путіним, побачить, що дипломатичного шляху немає. Можливо, він і є, але Україна має бути за столом переговорів. І доки російські безпілотники літають над українськими цивільними будівлями, він не може вести переговори з Росією. А це означає, що Україна повинна мати можливість купувати американські системи протиповітряної оборони та американську зброю, щоб мати гарантії безпеки, які надають С Ш А.
Обурюються самітом не лише містяни, а й російські пропагандисти, бо в літаку дорогою до Аляски їх годували котлетами по-київськи. Через санкції у гостей із Р Ф не працював роумінг, а замість готелю їх поселили на хокейній арені. Знімальні групи відгородили одна від одної чорними ширмами, ліжками слугували ноші. Росіяни назвали ці умови не американськими, а спартанськими. Та поки пропагандисти скаржились на побут, їхній керівник разом із Трампом обговорював майбутнє не лише України, а й світу. Переговори тривають дві години сорок п'ять хвилин, після чого Путін і Трамп роблять по короткій заяві, а на питання преси так і не відповідають. Замість конкретики – кремлівські байки. Путін вкотре говорить про один народ, згадує минуле Аляски, звинувачує Байдена у повномасштабній війні і намагається виправдати російську агресію. Про припинення вогню в Україні жодного слова, лише натяки і компліменти Трампу.
Коли президент Трамп говорить, якби я був президентом, то війни б не було, я думаю, що так би насправді і сталося. Я підтверджую це, тому що у нас з президентом Трампом налагодився дуже хороший, діловий і довірливий контакт.
Сам Трамп про результат говорить якось плутано, визнає, домовитися не вдалося, хоча перемовини називає продуктивними, іначе є непоганий шанс на мир.
Very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting.
Було багато-багато пунктів, з якими ми погодилися.
There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones we haven't quite gotten there, things
Більшість із них, я б сказав, кілька важливих ми ще не зовсім узгодили, але ми досягли певного прогресу. Отже, немає угоди, поки не буде угоди. Я зателефоную до НАТО, я зателефоную різним людям, яких вважаю доречними. І, звичайно, зателефоную президенту Зеленському та розповім йому про сьогоднішню зустріч. Тож, зрештою, вирішувати їм.
Трамп-миротворець зізнається, хоче вести справи із Росією. Про свої бізнес-інтереси з державою-агресоркою та свитою Путіна він натякає, стоячи на сцені перед пресою.
We have uh, some of our really great leaders.
У нас також є кілька неймовірних представників російського бізнесу, і, знаєте, всі хочуть мати з нами справу.
They've been doing a phenomenal job. We also have some tremendous Russian business representatives here.
Ми стали найбажанішою країною будь-де у світі за дуже короткий проміжок часу, і ми з нетерпінням чекаємо на це.
I think, you know, everybody wants to deal with us.
Під кінець брифінгу президент С Ш А висловлює сподівання, що незабаром знову побачить російського диктатора, а той одразу пропонує й місце.
Well, thank you very much, Mister President. That was uh, very profound, and I will say that thank you very much, Vladimir.
Next time in Moscow.
Але до обіду делегації справа так і не доходить. Путін і Трамп залишають Аляску достроково. Трамп летить одразу, а Путін ще йде на кладовище до могили радянських льотчиків. ЗМІ пишуть, що перша леді США Меланія передала через Дональда Трампа й листа щодо викрадених Росією українських дітей. А вже після зустрічі американський президент був більш багатослівним і в інтерв'ю Fox News заявив, що під час переговорів одним із головних питань були гарантії безпеки для України. Обговорили й можливість територіальних змін. Проти Росії Трамп нових санкцій не планує. Зате якомога швидше прагне організувати тристоронню зустріч між ним, Путіним і Зеленським. Американська преса те, що відбулося на Алясці, охрестила безрезультативною зустріччю та приниженням США, адже довгоочікувані перемовини між Путіним та Трампом завершилися нічим, без жодної угоди і навіть без натяку на припинення вогню в Україні. Натомість Трамп вивів кремлівського терориста із міжнародної ізоляції. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.